І що буде, коли приїде Трамп? І також, чи дійсно наступить цей мир, чи ні, бо ми бачимо сьогодні 92 БПЛА, типу, влетіло від України, типу, влетіло в госрезиденцію Путіна. Давайте уявимо, що наступив мир. От просто уявимо. Все, підписали вони мирну угоду, всі готуються до виборів і так далі. Кордони не будуть відкриті, щоб не був відтік людей з України, щоб було кому обороняти і забезпечувати там Україну якоюсь обороноздатністю, економічною, оцю всю історію і так далі. І та сама історія буде з армією. І мобілізація не буде зупинена для того, щоб зберегти військо, а воно має бути мінімум 800 тисяч. Ну, офіційна заява така. Понятно, що от Зеленський заявив, що я не буду відміняти військовий стан, допоки нам не будуть надані максимальні гарантії безпеки. Правильно, але його ж прийдеться відмінити, щоб провести вибори. І що для цього зроблять? Введуть якийсь критичний стан, чи якийсь стан уваги, чи стан небезпеки, я не знаю, щоб кордони далі не були відкриті. І це ще, на жаль, буде дуже довго. Тільки кордони відкриються, вийде пів України того, що залишилось. Ну, на жаль, люди налякані, люди напугані, люди просто хочуть побачити мирне небо над головою. Видно, от як сьогодні там влетіло 92 БПЛА, типа, на госрезиденцію Путіна. Ну, може, це наші запустили, а може, не наші, може, вони самі на себе запустили, але видно, як ніхто не хоче, щоб цей мир наставав, як це нікому не вигідно. Вигідно це зараз тільки одному Путіну. Ой, одному Трампу, перепрошую, бо він всім наобіщав щось, що закінчиться всю історію, а воно, блін, не закінчується. Він виглядає як, ну, м'яко сказати, не дуже розумна людина зараз, да, в цій всій історії. І я думаю, що він таки приїде в Україну, але ви маєте розуміти, що коли він прийде в Україну і в парламенті там чи де буде казати промову, я думаю, це не буде з розряду «О, ви українці молодці» і так далі. Вони зі своєю командою, там ЦРУшників чи я знаю кого, прийдуть до всіх оцих корупціонерів, положать їм бумаги на стол і скажуть: значить, дивись, всі от надходження коштів, з ким ти там обмінювався, як ти там що там торгував. І понятно, що всі знають, що там сидять люди, які з п'ятої колони досі з Рашкою торгують, в тому числі, знаходячись в українському парламенті. На жаль, але таке є. Ну і в принципі це все розуміють, але роблять вигляд, що цього нема. Намагаються принаймні. І скажуть: ви або так робите, або це все спливе і от вас туди відправять. Тобто, я думаю, Трампу це, як розумієте, якщо не настане цього мира, якщо Трамп цього всього не дожме зараз, якщо не розрішиться питання до січня, грубо кажучи, чи там до весни мирного плану, який вони готують, це вже початок Третьої світової. Тобто або буде мир, або буде вже Третя світова. Ну, понесеться таке, що просто жесть. І проблеми в Україні на фоні того, що буде відбуватися в світі, будуть казатися просто, ну, непомітними. Про нас не будуть чуть, про нас, грубо кажучи, забудуть, і почнеться м'ясорубка, ну, світового масштабу. На жаль, друзі, навіть якщо буде мирний план, кордони відкриті не будуть, мобілізація буде продовжуватись, бо Україну треба захищати, бо з Рашкою за щось домовлятися — це бесполезно. Але, знову ж таки, подивіться моє попереднє відео і зрозумійте, на яких умовах дійсно можливо надання безпеки України нормальне, і дійсно захист України нормальний, і дійсно мир нормальний в Україні.